За останніми новинами, хто саме представляє російську опозицію, що веде комунікацію з Україною, і чи йдеться про антивоєнний комітет Ходорковського, чи це Навальне середовище, легіон опозиціонерів? Хто до цього дійсно здатен вести офіційну взаємодію з Україною, якщо можна це озвучувати?
Ну, дивіться, я вважаю, що тут пан Кара-Мурза, він видає бажане за дійсне. І, безумовно, у багатьох російських опозиціонерів є там телефони певних людей в Україні. Ну, там, перш за все, Андрія Єрмака, Михайла Подоляка. І, звичайно, вони їм там іноді щось там пишуть. Але назвати це політичним діалогом, ну, це, безумовно, занадто. І я б казав, на жаль, бо там певне коло російського, ну, не опозиція, але опору, вони насправді корисні для України. Це і люди, які працюють на допомогу Легіону Свобода Росії, Ер Де Ка, які допомагають військовим лікарям, які там збирають кошти на, на автівки, навіть на літаки, на багато, на багато чого іншого. Тобто ті, які безпосередньо допомагають фронту і, і працюють на перемогу, які розуміють, що Путін – це головна проблема на шляху до миру, це головна причина цієї війни, і без того, щоб знищити путінізм як явище, нічого не відбудеться. Але, звичайно, там хороші русські, які по європарламентах їздять, вони до, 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 до цих кол не відносяться.
Ну, це радше бажання, ніж діалог. Але от Кара-Мурза зазначив, що опозиція хоче вивести ці переговори на новий рівень. Про що це йдеться?
Ну, вони звертаються до Європарламенту з проханням, щоб європейські політики допомогли їм налаштувати ці стосунки. І це, до речі, доводить, що справжнього діалогу не, не існує. І я знову я б казав, що це, на жаль, бо Україна вже ну, декілька разів починала процес, який міг би звести до того, щоб відокремити з цих самих хороших русських ті, хто насправді готовий працювати на перемогу, які насправді налаштовані на там повернення території України, на відшкодування збитків, на знищення путінізму, на звільнення поневолених народів в Російській Федерації. І там перша спроба була це створення з'їзду народних депутатів. Звичайно, Україна знала про цей процес, там, ну, в чомусь якось що менш там морально допомагала Але там визнання потім як там тіньового парламенту не відбулося. Після була інша спроба так званої форми російської опозиції на допомогу Україні. Там один відбувся у Києві, інший во Львові. І це все було навколо батальйонів, і було багато людей, які приїхали до України, що, до речі, також доводить, бо там Кара-Мурза, там Ілля Яшин, тим більше Юлія Навальна, вони просто бояться приїжджати до, до, до України. Ну, але е, також Україна, врешті-решт, припинила цей процес, сказав, що ну, давайте будемо тримати військові підрозділи окремо, а політичний процес окремо, а політичний процес тут без військових підрозділів просто немає сенсу. І там все, що ми намагаємося там мої друзі робити, це саме допомагати фронту і, і, і насправді воювати з Путіним.
Пане Ілля, яка може бути практична користь від цієї взаємодії в принципі, і чи не зашкодить це офіційним перемовинах з російською делегацією від Кремля у Туреччині? У Туреччині?
Ну, дивіться, щодо, щодо користі, то тут все, я вважаю, дуже, дуже просто. Бо е, я, ну, мені здається, що багато людей вже розуміє, що жодного миру без знищення путінізму просто е, неможливо. Тобто ми можемо там досягнути там певного там навіть припинення вогню, е, там е, можемо до чогось домовлятися, але сталого миру не буде. А для того, щоб знищити режим всередині Росії, треба мати людей, які готові туди їхати і, і щось там робити, і, і, і воювати, і воювати з путінізмом безпосередньо в Москві. Таких людей треба збирати навколо себе і е, забезпечити, щоб їх позиція у майбутньому, їх політична лінія була такою, яка е, на користь е, України, от з точки зору того, що я згадував, там і, і, і збитки, і покарання винних, і, е, і, і, і все таке інше. Е, З іншого боку, є і тактичне завдання. Усі ці операції, які дуже успішно відбуваються на території України, у Росії, вони, безумовно, робляться з допомогою росіян, які там на землі, і цей партизанський рух, який там допомагає, допомагає там із точки зору там ударів безпілотників по, по нефтепереробним заводам і, і по потягам, які пускаються під откос, ну, багато, багато чого іншого. І для того, щоб цей рух поширювався, ну, треба йому політично допомагати, бо тут головне, що є проблема в Росії – це проблема з надією. Там всі, всі росіяни вважають, що там вони нічого не можуть зробити, це така імпотенція, що Путін це назавжди. І, безумовно, мати тут серйозного і впливового союзника, озброєного союзника, яким є Україна, це підштовхне розвиток цього руху, і це зовсім не це саме хороші русські, це люди, це, це русські, які тримають зброю в руках і готові використовувати її проти, проти режиму.
На жаль, не можуть чомусь росіяни спробувати покласти край цьому режиму, навіть всі ваші заклики, бачите, іноді, ну, поки що вони не чують вас і нас, але сподіваюся, що скоро почують. Ilya Ponomarev з нами сьогодні на прямому зв'язку, депутат Держдуми Російської Федерації дві тисячі сьомого — шістнадцятого років, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів. Пане Ілля, вітаю, бачите, знову хотіла сказати, вітаю вас, дякую вам, що долучилися, дякую, що знаходите час і можливість.
<laughs> Дякую. Дякую.
Знову запрошую до ефіру.
Дякую, до побачення.